Хто там? Хто? Хто? А, то ти, Катя! Мейсон, тікай! Тікай, я тобі кажу, ти! Де звідси то поштальонка прийшла? Ще бавити хоче. Заходь, заходь, Катя, заходь, ходи, ходи. Та не бійся, він ще не кусає, що ти? Сідай, сідай того. Чекай, а, а що з оком, що так залило? Що маєш ячмінь? Ні? Юлік бив? Ну, а ти, дура, чого чіпаєш? Ну чого ти ще лізеш до хлопа бити, блядь? А? Він прийшов п'яний, ну а ти тихонько ша, залізла під ковдру, накрила ще з головом і сапиш, потієш. Терпи, суко, розумієш? Бо маєш фінгалет, і що ти тим доказала? Що, що? Е, ти, така дурна ще світиш, блядь. Що, не крути мені, Юра, блядь, ти пенсію принесла? Принесла? Мені то важливо, бо я маю Кузьмі гроші віддати. Я в нього позичав, бо я їздив відпочивати в Турцію з Мейсоном. Гуряща путівка на двох, знаєш, ну, я би сказав, шикарно. Шикарно! Пафосно, блядь! Та ти що, п'ять раз на день їсти, блядь. Анімація, дискотека, блядь, памукале, дайвінг, курва. І все, блядь, чвірінь, чвірінь, блядь. Ну все, курва, для людей. Грамотно, блядь, молодці, блядь, молодці. Ну, ти не обижайся на мене, ну тобі, Екатерина, этого не понять. А. Та що, ти вийшов перший раз на море, блядь, а там дівчата загоряють без лівчиків. Я з того всього почав кричати: Ура! Ура! Кажу, Мейсон! Мейсонулечка! Я глиб, а Мейсон розлігши, курва, під пальму, вивалив олівець і лиже. Я тобі, сука, зараз, блядь, шкіру спущу ти! Позорище! Блядь, віднині! Я ходжу окремо, а ти окремо, поняв? Піздуй номер, я сказав! П'ятачок озабочений! Йой, що він мені нервів сполокав, але відтоді ми ходили окремо. Во зразу на третій день мені то що почало надоїдати. Я страшно захотів кубаси. Рідкого! Сашичок, блядь, хотіло, розумієш? Єдиним утішенням для мене були ті дівки без лівчиків. І ти знаєш, я почав замічати, що круги українських дівчат відрізняються від росіянських. Українські круги, вони такі більше як пипки, як пепочки, а росіянські, блядь, о, курва, вони такі рижіші, рижі, бляха. І я зараз того всього навчився определяти національність по сосках, блядь, нехуй делать. Одним словом, з Мейсоном ми приїхали додому, блядь, отакі то діла. А ти, Катрушка, якої національності? Сумніваєшся? Покажи круги, я ти скажу. Ха!